Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу поговорити з вами про гру від українських інді-розробників під назвою Farlanders, яка розроблялась три роки і перший час з яких на голому ентузіазмі однією людиною, зібрала п'ятнадцять тисяч доларів на Kickstarter та захопила серця любителів українських інді-ігор. Влаштовуйтесь зручніше, сходіть за чаєм, і ми починаємо. Власне, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, можливо, і напевно ще й раніше, Андрій Бичковський взявся створювати Farlanders. Він є автором ідеї. Це не перша його гра, з відомого він є автором гри в Underworld. Це невеличкий мобільний роглайк, який потрапив у топ двадцять інді-ігор на конкурсі Google Play. Тож розуміння щодо геймдеву у автора вже було на момент, коли він почав створювати Farlanders. До того ж, треба зауважити, що почав робити гру він на чистому ентузіазмі і паралельно працював, заробляючи гроші у британській студії Flaming Fowl над проектом Gloomhaven. Тим часом на сайті itch точка io прототип гри Farlanders отримав деяку популярність. Згодом до Андрія звернулась компанія виданик Crytivo чи Crytivo і запропонувала провести збір грошей на Кікстартеру, який приніс достатньо коштів для розвитку проєкту і дав новий поштовх для реалізації всіх ідей. Звісно, ці гроші також дозволили долучити до проєкту інших спеціалістів, що працювали над грою. Тож я пограв у гру деякий час і хочу поділитись з вами своїми думками з приводу неї. Я грав кампанію, тож буду розповідати саме про неї. Але в грі є декілька режимів. Один з них – це проста гра, де є на вибір декілька місій. Також згодом має з'явитись режим пісочниці та щоденне випробування. При старті кампанії є вибір класичної гри та гри для відпочинку. Уся різниця тільки в обмеженні за часом. Нагадаю, що гра покрокова. Гра розбита на розділи, де кожен розділ то є окрема місія. Перед самою місією ми бачимо меню брифінгу, де є така собі поштова скринька, чати із деякими персонажами, таке собі доповнення до сюжету у вигляді текстових файлів. І саме основне – це дзвінки, які виглядають щось на кшталт брифінгу зі Старкрафту. Це і є основний сюжетний рушій. Звісно, якщо ви не хочете знайомитись із сюжетом гри або перепроходжуєте по новій, то розробники попіклувались за це і є можливість одразу розпочати гру. До речі, сама гра у трейлері або на скріншотах, якщо чесно, я не слідкував за грою з самого початку, а тільки інколи десь бачив в інфопросторі, була дуже схожа на старенький Outpost два. Там була своя планета, якщо не помиляюсь, з назвою Нова Тера, яка дуже схожа на Марс, а у Фарлендері саме на Марсі відбувається дія гри. Але основною загрозою там були лава або епідемія, і потрібно було постійно пересувати свою колонію. При цьому теж з обмеженою кількістю часу. То у Фарлендері основна загроза для гравця це і є суто сам час. Час вийшов, ти програв.
На перший погляд, гра виглядає досі простою, але чим далі ти йдеш по сюжету, тим більше в тебе виявляється можливостей для розвитку колонії. А саме, наукові дослідження різних напрямків, які дозволяють краще розвивати саму колонію, відкриваються засоби торгівлі, також є розвідка і дослідження аномалій, ще є тераформування. І, до речі, саме тераформування є основою основ цієї гри, особливо на більш далеких дистанціях. Це цікавий процес і спершу здається трохи складним, можливо, як гра в шахи, тому що ти можеш вибирати із обмеженого списку варіантів тільки один захід, і не завжди той, який тобі потрібен. До речі, про цей нюанс трохи згодом. У тераформуванні є різноманіття у вигляді викопування рвів, засипання їх землею, демонтаж забрудненої уламками землі, підрив скель або їх створення. Також деякі тераформування потрібні, щоб відкрити доступ до ресурсів, наприклад, води. Терен з водою може бути заледенілим, і його необхідно розтопити, щоб можна було видобувати воду, або поряд збудувати теплиці для вирощування їжі, щоб годувати жителів колонії. Самі ж жителі колонії потребують насамперед домівку, але окрім цього електропостачання, воду та їжу. Все як у житті, ресурсів тут немало. Основним ресурсом, звісно, є люди, бо для того, щоб працювали вітряки, заводи і таке інше, потрібен саме людський ресурс. Також тут є гроші, але, як на мене, це не самий важливий ресурс, особливо якщо ти правильно розвиваєш колонію і тобі дуже щастить із вибором тераформування. Та якщо ти робиш все невірно, то можеш збанкрутіти, і гра закінчиться, якось у мене. Далі енергія. Звісно, вона потрібна, щоб усе навколо працювало. Тут є декілька типів різних споруд для видобування енергії, наприклад, вітряки, які краще будувати між скелями, або сонячні батареї, які краще будувати у чистому полі. Обов'язково потрібно будувати маршрути проводів, звісно, як і труби водопостачання та тунелі між будинками. Вода. Потрібно, щоб працювали теплиці із вирощування їжі, та колоністи не померли від спраги. Для її збору потрібна помпа на спеціальному терені води або водозбірники, якщо немає швидкої можливості дістатися до води. Про їжу вже говорили, але скажу ще одне. Якщо їжа в колонії закінчується, то і населення покидає наше містечко, а люди, як ми пам'ятаємо, самий важливий ресурс. Також є очищені метали і скло, які потрібні для будівництва всіх наших споруд або труб, проводів і таке інше. Ще є не менш важливі ресурси, такі як електроніка, прянощі і тератех. І ось із цим всім набором ми будемо мати справу. Кожна місія ставить перед нами задачі, які необхідно вирішувати за обмежену кількість кроків. Чи то створити якусь будівлю, чи розвинути колонію до шістдесяти колоністів, чи добути необхідну кількість енергії і таке інше.
Сам сюжет тут не дуже замисловатий. Ми граємо за такого собі Марко, якому комфортно знаходитись у френдзоні подруги дитинства Естер. Але все ж основною лінією, напевно, є те, що він влаштувався на роботу у корпорацію Foresight, яка займається розбудовою колоній на Марсі, веде недолугі бесіди з мамою або з Естер у особистому чатику після і до брифінгу, а та, в свою чергу, намагається спихнути його помічниці Вікторії. А, знов не та лінія. Також Марко веде свій відеоблог, ну це навіть і не дивно у наш час. Але, якщо чесно, подача сюжету, сам текст виглядає дуже наївним, як якась love story на мобілочку, або ще щось таке, з усіма цими смайликами та аніме-персонажами, якось трохи вибивається з фантастичної атмосфери піксельного ретро про будівництво колонії. Та це, напевно, тільки моя суб'єктивна думка. Ще тут є такий собі лис-захисник всього марсіанського проти всього, що стосується прогресу, але не хочу спойлерити весь сюжет, краще пограйте самі і все побачите. До речі, щодо графіки, вона виглядає дуже круто. Як я вище казав, це такий собі атмосферний ретро-піксель-арт, а я таке прям дуже люблю. І, як я читав у інтерв'ю, їм займався Сергій Буряк, який після початку війни пішов у Т Р О, і на момент виходу гри він досі був на війні. За що йому велика дяка, як за візуал, і ще більша вдячність за те, що боронить нашу країну. Бережи його, Боже. Тож закінчувати графіку довелось самому Андрію, а ось за аніме персонажів і за ю ай в грі відповідала вже інша людина. Музика в грі та звуки не менш захоплюючі і створюють потрібну атмосферу, тут теж без питань. А найцікавіша частина і основа цієї гри – це саме тераформування, бо це як складати пазл. Але або я телепень, або щось не так з балансом, і в мене на протязі гри виникали часто моменти, коли ти просто чекаєш на необхідний пазл тераформування, і це призводить до того, що ти просто скіпаєш крок за кроком, і чекаєш, і втрачаєш. І це може відбуватися на протязі десяти або п'ятнадцяти ходів. Як на мене, це або якась помилка, непродумана система, якщо гравець робить щось не так, або надія на те, що гравець буде перегравати одні і ті самі місії по декілька раз, поки не навчиться будувати все як потрібно з першого разу. Також я не дуже зрозумів, що відбувається з торгівлею. Вона з'являється не одразу, а через декілька кроків, або, можливо, вона залежить від кількості колоністів. Та були випадки, коли вона була дуже потрібна, а її, на жаль, не було. Це трохи бісячий момент. Основний челендж в грі, наш так званий супротивник, це є час. Кількість кроків обмежена. Потрібно все встигнути, слідкувати за балансом видобутку ресурсів і енергії, щоб завжди всього вистачало. Тераформувати і будувати, будувати і тераформувати, але ніколи не забувати про час, який лине. Складність гри не дуже велика, але потрібно деякий час, щоб адаптуватися та звикнути до особливостей механік гри. За кількістю контенту мені все сподобалось. Окрім того, що ми будуємо ззовні, є також підземне будівництво, яке за побудовою трохи відрізняється від зовнішнього, бо потребує від гравця ще більше користуватися тераформуванням і підбирати необхідні комбінації, бо споруди не побудуєш на простому терені, необхідно саме правильний підхід.
З мінусів я би відмітив, що сюжет, а саме текст, який його нам подає, звучить моментами дуже по-дитяче, і це, ну, не цікаво іноді читати, вибачте. Також я казав трохи забагато рандому у тераформуванні, і інколи доводиться дуже багато скіпати і очікувати необхідного пазлу. І якщо це відбувається занадто довго, гра починає трохи набридати. Тож підведемо підсумки. Якщо брати в сукупності, то маємо дуже непоганий проєкт. Цікава стратегія з унікальними механіками, приємною графікою, особливо якщо ти полюбляєш ретро-геймінг. І що саме приємне, це те, що зробили цей проєкт люди з нашої з вами країни, України. І такі проєкти потрібно підтримувати не просто словом, а й ділом. Ну, звісно, якщо ви вже задонатили на зе ес у. І у вас є лишня копійчина, щоб подякувати авторам і дати змогу робити нові, круті і цікаві проєкти українською мовою з українською душею. І відгуки у Steam кажуть самі за себе, людям це подобається, і це круто. А я наразі з вами прощаюся до слідуючого відео. Слава Україні і смерть ворогам!